Друзі, вітаю і пропоную просту смачну випічку на щодень, яка складається всього лиш з двох інгредієнтів – листкового дріжджового тіста та начинки. Листкове тісто розморозити, розділити на дві рівні частини та розкачати у квадрат 32 на 32 см. Квадрат розрізати на 8 смужок. Смужку тіста легко розтягнути та накрутити спіраллю на сосиску, накладаючи кожен наступний завиток на половину попереднього. Заготовки викласти у форму, так щоб кінчик тіста був притиснутим. Змастити олією та помістити у тепле місце на 40-50 хвилин. З другою частиною тіста проробити те ж саме. Закрутити в тісто ще 8 сосисок. Готові викласти на дощечку, змастити олією та помістити в холодильник. Витримані при кімнатній температурі булочки випікати. Зазвичай листкове тісто я готую з водяним паром. Для цього газову духовку потрібно завчасно розігріти до 220 градусів. Деко з тістом помістити на найвищу полицю духовки, а на нижній поставити піддон з гарячою водою. Випікати 40 хвилин. Поки готувалась перша частина сосисок в тісті, я вийняла з холодильника другу заготовку і витримала їх в теплому місці протягом 50 хвилин. У звільнену форму викласти заготовані булочки і випікати за тим самим зразком, як і перші. Під час випічки листкове тісто розростається, утворюючи навколо сосиски отвір, у який можна вкласти кетчуп, соус, сир, салат чи інші додатки до смаку. Ваша авторська начинка у хрумкому тісті зроблять цю випічку неперевершеною.